Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Сумбурні новини, слухайте, у нас, що, я почув там Нетаньяху каже, що це Ізраїль <laughs> буде змушений відмовлятися від послуг безпеки з боку США. Слухайте, мені, мені цікаво, а хто замінить авіаносці? От я пам'ятаю, коли почалося там щось туди-сюди, оп, оп, чи авіаносці вже там, і всі заспокоїлися. Хто їх замінить? Чи що це за маніпуляції? І манси. Що це за манси?
Ну, справа у тому, що США мають зобов'язання перед Ізраїлем, це історичного характеру зобов'язання, безпекові зобов'язання. І якщо Ізраїль відмовляється від тих чи інших якихось безпекових послуг, то це говорить про те, що Нетаньяху щось там з адміністрацією Дональда Трампа в нього пішло не за планом. Чи то Ілон Маск все ж таки себе якось проявив, окрім цього його вітання від серця до сонця, яке він там робив, чи щось інше.
Mm.
Але напруження відбувається. Напруження відбувається на фоні того, як адміністрація Дональда Трампа намагається загравати, наприклад, з Іраном. Ось це не подобається Ізраїлю, це не подобається Тель-Авіву.
Mm.
Те, як США заграють з хусітами, наприклад.
Угу, угу.
Бо ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп зробив якусь таку заяву незрозумілу, що, мовляв, він з хусітами домовився, що в нього все буде ок в Червоному морі, що вони не будуть американців атакувати.
<laughs>
І тут виникає одразу таке питання, а щодо, що це тільки американців стосується, а інші кораблі? А щодо ударів балістичними ракетами по Ізраїлю?
Ага.
Ну, тобто, я так розумію, що Ізраїль зараз не задоволений політикою адміністрації Дональда Трампа, і це добре. Це добре, тому що це ще один важіль тиску.
Ага, ага.
Це ще один тиск на адміністрацію, оскільки, ну, лобі, ізраїльське лобі досить потужне. В Сенаті, в Конгресі, взагалі в США це досить потужне лобі, одне з найсильніших.
Угу.
І Дональд Трамп з ними поб'є горшики, ну, це тільки нам на користь, тому що це ще одна репутаційна втрата Дональда Трампа. І коли у тебе багато репутаційних втрат і у тебе немає ніяких досягнень, а є показові ось такі фіаско, а, то ти будеш намагатися якось виходити із ситуації вже більш, ну, більш помірними діями. Це стосується і України також. Тому нам, нам в якомусь сенсі це, звісно ж, вигідно.
Угу, угу.
Але для Ізраїлю це буде досить напружена ситуація, це правда.
Так, що ви кажете там? Там Трамп в, в, в одну голову переміг у Другій світовій заднім числом, а ви кажете, людина, розуміє, війни виграє, приносить перемоги країні через вісімдесят років починають святкувати, от як буває. Так, слухайте, окей, розібралися з, з, з цією історією, лобі дійсно серйозне, тому я не знаю, як він буде, він там забився з усіма, з цією федеральною палатою, з євреями. Ну, останнє, ну, якщо, мої шановні телеглядачі, подивіться про долю президентів, які лізли в федеральну палату і намагалися щось там от з діпстейтом, євреями, щось там, щось не так. Подивіться, будь ласка, все сама про себе скаже історія. Так, далі. Слухайте, як оцінюєте ви переміщення у цих процесів? Повернення Ердогана, давайте так назвемо. Ердогана повернення.
О, це таке собі дежавю дві тисячі двадцять другого року, назвемо це таким чином. Тут послідовність подій повинна все ж таки нагадати. Росія розпочала повномасштабну війну проти України і думала, що зможе дуже швидко захопити територію України, взяти під контроль Київ. І е, дуже швидко зрозуміло, що е, це їй за два-три дні не вдасться. Тому що вона почала робити? На фоні того, як е, втрачала війська, втрачала свій основний ударний потенціал е, першої хвилі, а вони розпочали переговорні процеси.
Угу.
І це був майданчик в Туреччині. Ну, спочатку там до Білорусі вони літали, так, були ці білоруський е, трек, але саме е, на Туреччині основні перемовні процеси відбувалися, саме в Туреччині. І це якраз період одночасно е, виснаження Росії першої хвилі і ударного угруповання першої хвилі, воно було,
А ну дивно, пане, пане Олександре, слухайте, да, скажіть, дивна патетична ситуація. Палили на початку війни переважності більшості ж байрактарами колони, да? От були колони, перемовини ці ось у Стамбулі, да, там якісь.
ну, не завжди, не завжди там байрактари відігравали головну роль.
Ну, я пам'ятаю, ну, слухайте, оці... Ну, але, ну, я пам'ятаєте, який популярний був? Байрактар, оця вся історія. Ну,
Ну, він був популярний, але на той час, ну, це як пес Патрон.
без, ага, все.
Але не пес Патрон, так, але це не пес Патрон нас всіх рятував, і не байрактари були вирішувальним е, якимось елементом в цьому протистоянні.
Угу, угу.
Замість того, щоб співати пісню Байрактар, треба було б співати пісню Стугна. Але, ну, що поробиш, це, це, м'яко кажучи, тренди такі були.
Недопрацювання нашого шоу-бізнесу, шоу-бізнесу, я думаю.
Так, це тренди нашого шоу-бізнесу.
Так.
Але, повертаючись до цього, то що ми мали на той момент? Російські, російське ударне угруповання першої хвилі було виснажено. Вони пішли на перемовини, але при цьому продовжували воювати. І фактично наприкінці весни, початку літа вони були настільки виснажені, що навіть з Білорусі тягнули техніку білоруську з їх складів.
Пам'ятаю.
Так, їх військово-промисловий комплекс не працював настільки, як він потужно працював вже в двадцять третьому — двадцять четвертому. Вони е, почали відступати. Е, і завершився дві тисячі двадцять другий рік це повним провалом, е, втечею з Харківщини та з правобережної Херсонщини. І знову ж таки трек турецький. Тоді е, був, він зберігався і про нього згадували постійно протягом року, навіть коли було поставлено на ньому хрест. Зараз ситуація майже така сама.
Угу.
Зараз е, російські війська виснажені максимально. Але не дивлячись на те, що вони настільки виснажені, вони змушені все одно продовжувати воювати. Влітку в них е, буде продовжуватись е, наступальна кампанія, наступальна кампанія літо дві тисячі двадцять п'ятого. І парадокс, але це та ж сама ситуація. І починається знову ж таки турецький трек.
Угу.
Знову ж таки на Туреччині розпочинаються перемовини. Тобто все це веде до того, що протягом цього року можуть відбутися... Я, я не вірю взагалі в перемовний процес про мир якийсь на цьому етапі.
Угу. Я пам'ятаю вашу думку.
Це, це, це виключно імітація, це виключно маніпуляції.
Ну, не ви один.
Але в тій послідовності подій я бачу те, що наприкінці цього року осінь, зима, може наприкінці літа, кінець літа, початок осені, ось, період осінь-зима, можуть відбутися події, ну, які, назвемо це так, будуть дуже схожі на події кінця дві тисячі двадцять другого року.
Угу, я розумію. Я розумію. Окей, ну, будемо чекати. Тобто після, я побачив у вас допис в Telegram. Шановні, заходьте, до речі, до пана Олександра у Telegram, там цікаво. Слухайте, оце після п'ятнадцятого травня продовжиться. От все як продовжувалось, так і продовжується.
Так?
Що...
Ніч... Ні, перемир'я ніякого не буде.
На імітації всі, це, я так розумію, тому що Путін у цьому на шпагаті. Тут Трамп, да, а тут ось потрібно щось, щось імітувати, я так розумію, бо там домовленості які, якісь.
Закінчувати війну він зараз не готовий. Не те, щоб закінчувати, навіть встановлювати якесь довгострокове перемир'я, більш ніж місяць, два місяці, три місяці. Він буде готовий в осені, осінь, зима. Чому саме осінь-зима? Тому що сезон дощів, зимовий період, ну якось на мотоциклах в сезон дощів не поштурмуєш, і взимку не поштурмуєш на мотоциклах.
Угу. Ні.
Отже, йому буде вигідно зберігати цей дипломатичний формат для того, щоб сказати десь там в жовтні або в листопаді, а давайте перемир'я на зимовий період. Але це йому потрібно тільки для того, щоб перетягнути, пережити ось цей період, відпочити, назвемо це так, відновити боєздатність підрозділів, компенсувати втрати, підготуватися до вже весінньої кампанії дві тисячі двадцять шостого року, а не для того, що в його очах запалали якісь там миротворчі думки. Ні, нічого подібного. Йому саме для цього. Але нам головне саме в цей період якраз скористатися можливістю, коли Росія буде максимально обмежена в, в мобільності, в логістиці і так далі, і таке інше. А це якраз буде цей період. Тому я кажу, що цілком можливо наприкінці двадцять п'ятого року ми побачимо саме події дотичні тих, які ми бачили в двадцять другому.
Угу, окей. Слухайте, я подивився спеціально, мені е, цікаво, стало їхній парад. Ну, на техніку мені хотілося подивитися, як воно там у них проходило і що у них. Ну, слухайте, у них багато от різної те- техніки. А, і, до речі, знаєте, що у них є така гіацинт штука, а вона на Цезар схожа. Ось на цей фран- французький, така велика довга оця труба, ствол оце і така історія. Слухай, а воно все в них де? Воно на фронті є? Оці прориви, шмариви.
Так.
Є, да?
Ні, ні. А якщо ми говоримо про такі їх самохідні артилерійські установки «Мальва» та «Гіацинт-К», то вони є на зоні бойових дій. Їх небагато, вони зараз не можуть вийти на досить велике якісь серійне виробництво, але вони їх виробляють. Ну, що там виробляти? Взяв шасі колісно, поставив на нього а, буксуємий гіацинт, пушку від гіацинт.
М.
От, в принципі, так само з Мальвою, тільки там і інша йде, інша йде гармата, але тому вона і не має назву Мальва, Мальва, але все одно сто п'ятдесят другий калібр. А, тому так, це є. А от якщо говорити про такі зразки, як Курганець, там Бумеранг, десь там ще на виставку вони повезли армату, тобто всього цього нема.
Ага.
А, навіть танк Т сімдесят два, Т сімдесят два Б три з комплексом активного захисту «Арена», це фактично все-таки штучно, все-таки по, по одному, по два таких продукти.
Угу.
Це досить унікальні зразки, і вони не з'являються в зоні бойових дій.
Стендові.
І не з'являться.
Угу.
Якщо, ну, якщо ми говоримо про ту ж саму армату, про Курганець, про Бумеранг, то їх нема серійного виробництва.
Угу. Куганець, так.
Воно не налагоджене, і вони не зможуть його налагодити, тому що, знову ж таки, лінії виробництва для серійного виробництва відсутні. Вони всі збираються майже, ну, як то кажуть, на заводі на коленки.
І вони схожі, в- слухайте, на різні західні зразки. Ну, в...
Ну, схожі, так, вони, вони намагалися їх зробити. Ну, справа у тому, що сама по собі концепція бойових броньованих машин, якщо говоримо саме про Б Б М, а у Росії вона, ну, вона дефективна.
Угу.
Вона себе не виправдала.
Угу.
І не виправдала ця концепція себе ще з часів Радянського Союзу. Б М П, Б М Д, Б Т Р, вони всі е, значно, значно гірші, аніж західні зразки.
Угу.
Е, вся концепція Б Б М радянська і вся концепція Б Б М е, російська, вона не відповідає дійсності та вимогам та викликам.
А в чому помилка? А в чому, в чому помилка? От ви як експерт, в чому там помилка?
Помилок багато, є технічного характеру, є проектного характеру. Ну, по-перше, вони робили завжди, ну, якщо говоримо про Радянський Союз, завжди робили легкі а, бойові броньовані машини. А вони виправдовували це тим, що їм треба форсувати водні а, перешкоди, річки там, і так далі.
Ага, все, я зрозумів.
А також вона повинна десантуватися. Та ж сама Б М Д, бойова машина десанту, і треба, щоб вона з повітря десантувалася.
Угу.
Тому вона повинна бути легкою. Але е, за весь час існування Радянського Союзу, а також за весь час існування Російської Федерації, навіть війни в Україні, е, таких форсувань не безпосередньо самими е, бойовими машинами майже не відбувалося, не кажучи вже про десантування в повітрі. В них немає взагалі досвіду е, в бойових, реальних бойових умовах цього робити.
Угу.
Тобто жодного разу ця машина за цим не використовувалася. Виникає питання, навіщо це було зроблено? Вона легка, прострілюється кулеметом, не тримає осколкових елементів сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят п'ятого калібру, які, якщо вибухає поряд. А якщо наїжджає на міну, то взагалі повністю знищується протитанку.
Угу.
Ну, тобто нульовий захист для десанту. А відповідь дуже проста. З технічного порядку вони не могли зробити е, моторно-трансмісійне відділення е, таке, яке б дозволяло б розміщувати двигун, який би потягнув би на себе е, важко броньовану Б Б М.
Ага.
Тобто важко броньований БТР або важко броньований Б М П.
Угу. Я зрозумів.
Не було таких двигунів. Він був, в них була саме в цього технічна проблема. У той час, як е, в США на Заході мали можливість робити такі важкі Б Б М, як Бредлі, М два А два Бредлі, але при цьому вони мали потужний двигун. У них було вирішено було проблему з матеріально, о, з моторно-трансмісійним відділенням.
Угу. Ну, то ж.
А Радянський Союз, він завжди в цих питаннях а, десь там позаду був на покоління. І тому ось таке рішення було прийнято. У Росії така ж сама проблема.
Ну, це не буханки ці кліпати, розумієте, це така історія.
Ну так.
Вигляд, ви, слухайте, вигляд загальний воно може і мати схоже на західні зразки. А що там, як воно буде працювати, подивимось. Окей, слухайте, наостанок у вас запитаю таку історію. Там Келлог сказав, що поміж всього прочого обговорюються війська, да, захід військ з боку І, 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 ну, Франції, я так розумію, Німеччини, Польщі, і, слухайте, і кажуть, що от Туска, Туска Макрон, що Макрон у себе не дуже зміг багато зібрати, і Туска обхажує, вмовляє, щоб він прийняв участь. Що, вмовить?
Ну, поки що зарано про це говорити. В принципі, ми про ці миротворчі війська вже давно чуємо, але поки що вони навіть не мають якогось, ну, контуру, про який, по якому можна було б говорити, що це таке.
Ага. Окей.
А, я думаю, що ну, з Туском буде дуже складно. Я думаю, що він не погодиться відправляти свої війська в Україну, хоча тут можуть бути і внутрішньополітичні моменти, е, вийти на поверхню, цілком можливо.
Mm-hmm, цікаво. Угу.
Але зараз Туск на це не погодиться. А, і, в принципі, сама по собі ця ідея, вона, ну, не має якогось розуміння, а що робити там при тих чи інших якихось загрозах для тих самих миротворчих цих сил чи інших якихось сил.
Угу, угу.
А, тобто воно все настільки сире, що не про, від, не пропрацьовано в деталях, а деталі вони дуже важливі.
Я розумію.
Я навіть не бачу перспективи, щоб вони заходили в Україну, якщо активні бойові дії продовжуються. Всі говорять про перемир'я, а знову ж таки повторюю, перемир'я ніякого не буде.
Угу, угу.
Росія не готова до миру, від слова взагалі. Росія хоче продовжувати воювати як мінімум до періоду осінь-зима.
Угу. Угу. Окей, все зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.